Чи знаєте ви, хто у нас голова Рівненської обласної ради? Ось вам підказочка. А ми ж в свою чергу запитали у депутатів, якою має бути зарплата, на їхню думку, у голови Рівненської обласної ради.
Моя думка така, що зарплата голови обласної ради, взагалі всіх рад, та, повинна бути така, як топ-менеджер в банку. Наприклад, це три-чотири тисячі доларів.
Скажімо, орган, яким керує чиновник, є ефективним, якщо він демонструє динаміку і надходження в скарбницю області, то, відповідно, мають безперечно бути передбачені якісь преміювання і стимули.
Достойною.
А там, можливо, в цифрах, бо дехто каже, що має бути така, як там в топ-менеджерів банків.
Напевно, що так.
Є для того, відповідно, Міністерство фінансів, відповідні державні органи, які мають визначати цю зарплату залежно від рівня доходів всього населення України.
Зарплата, ну, повинна бути для сьогоднішній день, як і у кожного міністра, така повинна бути у голови обласної ради.
Ні один голова, ні один депутат не писав в своїй передвиборчій програмі, що він йде за грошима, да, за преміями, за виплатами, за допомогами. Ну, я думаю, три мінімальних, які є в Україні, було б супер.
А тепер це ж саме ми запитаємо у рівнян.
Така, як у всіх містян і у керівників. Ну, я не знаю суми.
Ну, а, а ви знаєте взагалі, хто в нас голова обласної ради в Рівному?
Знаю, але я не, не хочу відповідати на, на ці питання.
Він проводить багато роботи. Ну, в межах розумного. Цифру не знаю.
А знаєте, хто в нас голова Рівненської обласної ради?
Знаю, чи ж не знаю.
Хто?
<laughs> От зараз, бачите, вже за це є.
Вилетіло.
Вилетіло.
Не може бути більшою від воїна, який воює, скажімо так. Це, це буде якби об'єктивно.
Якщо він вирішує якісь важливі питання для міста і, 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 і щось дійсно може вирішити, а не просто сидить і бумажки там собі щось там підписує, то я рахую, що це нормальна зарплата.
А знаєте, хто в нас голова Рівненської обласної ради? Бо дуже мало хто знає.
Е, зараз скажу. Ко... Коваль вроді.